З цікавою статтею вийшла американська газета Financial Times. Журналісти стверджують, що Ілон Маск проводив переговори з рядом високопоставлених британських політиків з метою усунення е, з поста прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера. Ну, Кір Стармер – це отой лідер е, лейбористської партії, лівацької партії, скажімо відверто, е, який е, змінив Ріші Сунака, який, ну, потрібно сказати, підтримує Україну, але, але е, там до нього е, в самій Британії дуже багато питань. І е, головне питання е, це, е, ну, можна сказати так, відверте лобіювання Кіром Стармером, його урядом інтересів африканських і азіатських мігрантів. Ну, е, зараз по Великобританії проходять вже багато місяців поспіль протести в багатьох містах з вимогою обмеження міграції, обмеження кількості мігрантів, які приїжджають з Африки і з Азії, з вимогою до влади забезпечити правопорядок, знизити оцю етнічну злочинність, безчинствування оцих от етнічних банд, які, за словами протестувальників, користуються кришею британської влади і які абсолютно розпережалися останнім часом. Ну, а Кір Стармер, його уряд говорять, що ой, це якісь провокації тих самих ультраправих, що насправді ніяких проблем немає, все класно, повна гармонія. І е, взагалі ніяких проблем з мігрантами з Азії, з Африки в Британії нема, це все вигадки. Так от, що цікаво каже Ілон Маск, який вирішив зайнятися звільненням цього Стармера. Він каже, що насправді це дуже серйозно все у них там із проблемами мігрантів, і він навіть говорить, що Рейтерс проводить його слова, що він вважає, що сама західна цивілізація знаходиться під загрозою. Ну, от в зв'язку з цією дивною політикою лейбористського лівацького уряду, який захищає мігрантів, не захищає корінних британців. І, е, а, і власне, е, якби стержень звинувачень на адресу цього Стармера, прем'єр-міністра, е, в тому, що е, Маск говорить, що е, Будучи прокурором, генеральним прокурором Великобританії, Стармер займався покривательством банди чоловіків пакистанського походження, які гвалтували британських дівчат. Ну, а за наказом Кіра Стармера, власне, це все розслідування тормозилося, тому що типу, не, не треба нам, щоб нас звинувачували в расизмі. Ну, щоб нас не звинувачували в расизмі, то давайте е, всі злочини, які е, здійснюються представниками інших рас, злочини, які здійснюються представниками чорних, там, е, мусульманами приїжджими, ми їх просто будемо замовчувати. Отака, на е, думку е, Ілона Маска, позиція цього Кіра Стармера, якого він хоче змістити. Ну, е, від себе е, я би додав, що мені відверто імпонує оця ідеологічність Ілона Маска. Він не просто підтримує е, там ультраправих, як їх називають, е, е, альтернатива для Німеччини, е, в Німеччині партія. Він підтримує е, конкретну ідеологічну лінію. Ну, а там говорять, от він про путінську партію підтримує. Да ніфіга. Ви подивіться на всі країни, кого він підтримує. Там Раджера, е, Фараджа в Великобританії, теж антиемігрантська. Е, альтернатива для Німеччини в Німеччині. Е, з е, прем'єром Джастіном Трюдо воює, ну, вже майже відставним прем'єром без п'яти минут в Канаді, який також займався напуском мігрантів, там індусів, мусульман, кого завгодно. Тобто у Маска є конкретна ідеологічна платформа, і він з цією платформою порятунку європейської цивілізації йде вперед, намагається щось робити. І це мені особисто імпонує.